Окей, день добрий. Е, сьогодні щось в мене доповіді е, мрачні і мрачні, і сьогодні, і, і зараз теж буде не дуже весела, бо, е, як можна зрозуміти, в нас... Е, а, є. Е, в нас ринок впав майже в ноль. От зараз він відновлюється і показує дуже непогані результати, але це є такий ефект е, низької бази. Да? Е, москалі кажуть, е, з полу упасть нельзя. Ось ми зараз на полу, і нам далі нема куди падати. І зараз ми потрохи починаємо відновлюватись. Е, нам е, дуже не допомагає в цьому світова криза фінансова, яка зараз потрошки е, і не потрошки накрила всю стартап-екосистему світову. А якщо ми додаємо ризики наші, то буде ще гірша картинка. Давайте ми поговоримо, як це виглядає, бо я, ну, американцям дуже важко, бо вони далеко, і українці, які їдуть з країни в відрядження, не мають можливості зазвичай подорожувати до Штатів, бо це задовго. Зазвичай їм дають тижневу, тижневе віконце на кордоні, і за тиждень майже неможливо обернутися в Штатах. Тому більшість стартапів, що залишились в Україні, якщо вони намагаються отримати фінансування з-за кордону, то вони орієнтуються на Європу. Я в Європі буваю, спілкуюсь онлайн і офлайн з інвесторами і з інституціями. Ми зібрали з них дві панелі зараз в тому числі. Тобто фінансування в нас в першу чергу з Європою, і тому я буду казати, як європейці бачать наші, наші стартапи. Поїхали.
Що почалось, коли по-, коли почалось е, вторгнення? Е, Індустрія наша отримала шок, дуже глибокий шок. Е, Він був з-, зрозуміло, чим е, зумовлений, але е, давайте поговоримо про це трохи глибше. А, Більшість стартапів втратила е, людей, які працюють. Не повністю, але е, це було дуже важкою проблемою. З чого це складалося? Е, е, Це складалося з декількох напрямків. Перше, е, м, велика кількість людей поїхала, і це почалося ще до війни, бо я знаю декілька стартапів, а, в тому числі мої портфельні, які вирішили, що треба перечекати е, такі темні часи, от, і ми виїдемо з країни на місяць, а далі подивимось, як буде ситуація. І велика кількість стартапів і людей заздалегідь виїхало перечекати, і вони вже залишились за кордоном. А, більшість дівчат а, в перший, в перший місяць теж поїхало, а, і а, це, це було, ну, досить великою проблемою. А, наступне – це армія. Да? А, поч-, почався при-, призов, і велика кількість а, айтішників була, м, я, я бачу тут, е, е, декілька сі і о стартапів, які втратили навіть тридцять відсотків людей, які пішли воювати. Хто добровільцями, хто був призваний. І це теж додало проблеми. Е, що було дуже погано, навіть ті, ті стартапи, які не втратили людей, а вт-, втратили продуктивність. Як ми знаємо, що швидкість – це один з критеріїв стартапу, е, там, успішного, і ми втратили темпи майже в усіх стартапах, маленьких, великих, темпи розробки, темпи росту ревеню і таке інше, е, через те, що люди по-, не могли працювати, тому що був шок, і, ну, ви пам'ятаєте себе в перші місяці війни було не до цього. А, тоді ж почала, е, розвиватись волонтерська хвиля, і це теж за-, е, забирало час і фокусировку. Я знаю велику кількість людей, які не пішли на фронт, але не повернулись до бізнесу, і зараз, е, досить ви-, ви-, витрачають досить багато часу на те, щоб допомагати фронту. Деякі з них були, були сьогодні на сцені.
Е, да. Всі раунди, майже всі раунди е, з початком війни були е, е, відмінені. І е, у вас на сцені ви зараз бачите людину, яка пострадала, е, мабуть, більше, більш ніж всі. Бо е, ми підписали раунд, і двадцять третього е, інвестор поклав платіжку в банк, а двадцять третього в сім тридцять подзвонив і сказав: завтра у вас е, почнеться війна, рекомендую тобі валити з країни, я відзиваю платіжку. Е, в нас є щонайменше десять е, стартапів, в яких е, інвестори е, сказали повертати гроші, які вже були на рахунку. Тобто е, індустрія залишилась без фінансування і перші пів, три місяці точно, а цей шок ще продовжувався на е, шість місяців. Е, підприємці не розуміли, звідки е, брати гроші. Е, але е, всі сказали, що давайте спробуємо залучити гроші, мабуть, е, в умовах даунраунду, але е, оцінка ризиків з боку європейських е, інвесторів виявилась дуже-дуже важкою. Да, всередині, як ми зрозуміли, всі інвестиції, майже всі інвестиції е, зупинилися. Е, в нас є декілька виключень, але вони пов'язані з тим, що компанія вже на той момент, коли почалась, почалося вторгнення, було, були з, за кордоном. Ну, окей, розуміємо, якщо у вас там десять-п'ятнадцять мільйонів місячної ревеню, то ви майже не українська компанія, у вас там не більш ніж тридцять відсотків в Україні, і ризики не такі великі, як якщо компанія сто відсотків має людей в країні. Але з точки зору європейців, як виглядають ризики? Війна, да? Ми розуміємо, що стартапи в першу чергу це люди, а не технології і не цифри на рахунку. Да, це люди. І в умовах війни ця людина в будь-який момент могла загинути. І це не тільки на фронті, да, ми розуміємо, що в нас була і Буча, і обстріли, і велика кількість людей просто гинула. І інвестори кожен раз, коли дивились на український стартап, в них було питання, а що буде, якщо? Да, ви знаєте, да, що коли ви підіймаєте раунд B, там десятки мільйонів доларів, то одним з пунктів договору є, наприклад, заборона подорожувати разом фаундерам чи екзекам компанії, щоб, наприклад, якщо авіакатастрофа, то щоб не загинули всі.
І це в умовах мирного часу. На війні ці ризики сприймаються по-іншому, і вони, так, так, так як це стосується команди, то вони були дуже критичними для інвесторів. <clears throat> Мобілізація. Ще до війни це питання стояло дуже гостро, і до мене підійшла в перші півроку людина на вулиці і казала, коли ти писав, що українцям ще роки тому, що українцям треба досліджувати опит Ізраїлю, як працювати в умовах можливого призову, якщо буде війна, і якщо в них активний <clears throat> військові події відбуваються, то вони всі беруть зброю і йдуть воювати. І час від часу ти можеш телефонувати до, до партнерів, а там тільки одна секретарка каже, ну, зателефонуй за місяць, бо всі на фронті. А, і мене тоді аж називали провокатором, що, ну, війна неможлива, але і готува-, готуватись до цього теж не треба. Е, людина підійшла і вибачилась, що він там публічно на мене гнав за, за ці питання. <clears throat> Тобто мобілізація була на той момент, мабуть, найскладнішим питанням, бо а, якщо військові ризики – це вирогідність, да, прилетить, не прилетить, дойдуть москалі, не дойдуть до нас, до, до, до міста, де а, стартап є. Але е, з точки зору мобілізації, то більшість е, співробітників стартапа, вони призовного віку, вони в віці, який попадає під мобілізацію в першу чергу. Це е, на той час двадцять п'ять-тридцять п'ять років. Е, потім ввели обмеження, що до двадцяти семи років не можуть бути призвані. Але коли інвестори питали про це е, підприємців, нам не було чим відповідати. Compliance. Коли почалась війна, ми оказа-, ми опинилися в зоні військових дій, і автоматично для нас підняли рівень ризиків при оцінці стартапа навіть в банківської сфері. Комплайнс привів дуже багато проблем до нас, бо під санкції попали в тому числі окуповані регіони. І ви бачите перед собою людину, яка доказувала в банку, що Київ не окупований і мені не треба закри-, з-, закривати рахунок.
бо ми москалів вже відігнали, а в них во всіх базах Київ був як оточений, Київська область була окупована. І е, вони намагалися закрити рахунки. Тут є підприємці з Харкова, які зіткнулися з, з цією проблемою, бо Харків теж був майже окупований. І люди, в нас інститут прописки був зупинений. Люди, які з окупованих територій переїхали і мали прописку на окупованих територіях, теж е, стикнулися з проблемою закриття рахунків для компаній в банках. Не кажучи про те, що на аудит, due diligence і навіть скринінг робити фізично представників інвесторів не можуть приїхати і подивитись, як це виглядає, бо страхова їм забороняє подорожі в території, на яких відбуваються військові події. І коли ми вже відійшли від шоку, тут був Барняков і Федорів на, в сусідньому залі. Вони ініціювали питання для підприємців на колі, що треба зробити, щоб українські стартапи розвивалися. І кожна людина, там було десь до двадцяти п'яти людей, кожна людина сказала, що не може розвиватись продуктова компанія, якщо бізнес-девелопмент частина її не може подорожувати у відрядження. І тоді з'явились перші спроби зробити вікно для підприємців і для портфельних компаній, для продуктових компаній, щоб люди могли їздити і продавати щось, чи залучати гроші, чи ще щось. І е, коли всі і решта ризиків е, послабились, скажімо так, то цей ризик піднявся, і інвестори, коли там відійшли від шоку, питали, а як ви будете будувати бізнес, бо нема іншого способу домовитись з людиною, не маючи за собою продукта, який вже дуже добре продається, ніж зустрітись персонально. А, було декілька, ну не провокацій, а перевірок. А, давайте поїдемо, ну приїжджайте і ми поговоримо. Ми не можемо приїхати. Ну, про що ви говорите, коли ви не можете приїхати навіть на зустріч з інвестором? А, зараз це не так, але на початку війни європейці, американці взагалі не дивились, європейці дивились на легальність перетину кордону. Бо є стартапи, які повністю виїхали, отримали тимчасовий захист чи там інші там, посвідку на, на проживання і таке інше, але в них почали питати, е, на якому обґрунтуванні ти виїхав з країни. І виявилося, що це досить чутлива проблема, бо якщо в тебе нема статусу легального, який е, ти можеш продемонструвати, то а, юристи фондів казали, що Євросоюз може в любу, в любий, в любу мить відкликати статус тимчасового захисту на <clears throat> обґрунтування того, що людина а, перетнула кордон, порушуючи законодавство України. От. І це, це деякі там місяців шість, це було дуже великою проблемою, бо ну, наші просто звалили. Ну, що, е, зараз можна дати там десять-двадцять тисяч доларів і збігти. От, е, і наразі це теж було проблемою. Я не казав на панелі про наші гранти, що це було, було підтвердження рівня корупції в країні, що було дуже чутливо для європейців. От, і коли вони казали, що більшість українських підприємців і співробітників стартапів, які покинули країну, зробили це нелегально, а ми зараз будемо це все фінансувати. Ну, це питання, яке обговорювалось там, ну, пару місяців, мабуть. А, і розфокус. Да. Люди, які е, будують бізнес, вони повинні витрачати двісті відсотків свого часу на стартап. А в нас склалася ситуація, коли перший рік і навіть зараз більшість людей витрачає дуже велику частину свого часу на читання новин і питання, а що там з моїми друзями чи рідними. Це теж було доволі критично і зараз залишається доволі критично, критичною ситуації. Інвестори топів стартапів питають, а де ваші рідні? А що з ними? А ви про них піклуєтесь? Покажіть як. І вони е, перевіряють, скільки часу ти витрачаєш на це. <clears throat> Но е, українці отримали visibility. Да, про Україну всі казали. І е, з одного боку було дуже-дуже легко достучатись до більшості інвесторів. Тобто, якщо раніше Україна була таким собі kind of Zimbabwe, е, і ті, хто не знав історію українського підприємництва і успіхи, е, майже уникали зустрічі з українськими підприємцями, то зараз велика кількість інвесторів витратила велику кількість часу на зустрічі з українцями, подивитися, що і як вони роблять в умовах війни. Особливо це стосувалося країн Балтії і Польщі, бо був період, коли вони очікували, що москалі нападуть і на них.
Бе. А, деякі фонди, їх була велика кількість, е, алокували е, гроші для України. Навіть деякі L P фондів алокували деякі гроші для України і готові були витрачати. Більш того, ті компанії, які могли показати відсутність ризиків і відсутність проблем при перетину кордону, ну, наприклад, якщо ви поїхали за тиждень чи за два до військового стану, то у вас був доступ до грошей. Ми такі кейси тут не приводили, бо присутнім тут вони не дуже, не дуже допоможуть. Але, по-перше, ви могли достучатись до інвесторів. По-друге, ви могли розуміти, що в них є доступ до капіталу, алокованого на українські проекти. Но! А, так. Я перескочив. Як повернути? Да. <clears throat> Но! А, ризики, які я а, описав до того, проговорив, а, не давали українцям підіймати ці раунди. Я приймав участь більш ніж в сотні перемовинах з інвесторами з боку українських стартапів. І незважаючи на готовність інвесторів вкладати гроші в українські стартапи, українці невпевнено казали, розповідали про те, як вони поборюються з ризиками, і інвестори майже не, не вірили в це. А зараз ситуація стала, стала трохи простіша. Але українські стартапи, як ви бачили, зараз залучають раунди потрохи, да, ринок зростає, як всередині, так і взовні. А дуже велика кількість перемовин про раунди вийшла, закінчилась екзитами. Да? Тобто компанії були куплені, і зазвичай це одна з портфельних компаній з е, того фонду, з яким спілкувалась. Я бачив таких п'ять угод за останні вісім місяців, е, і деякі з них не дисконтувались. Ну, наприклад, компанія Демаркета, яка сьогодні ровно рік і, оди, і два дні, як, як її продали, да, вона продавалась не з дисконтом, а з премією до всіх їх показників, бо був дуже вдалий проект, дуже влучний проект, який розвивався, і технологічно він був дуже класний. А, ще декілька стартапів були продані за непогані гроші. Я вважаю, що там не було дисконту, якщо зважати на стан ринка зараз. Але е- Парочка, да, продались дуже недорого, бо гроші скінчилися і там треба було щось зробити, і не продаватись ще означало, означало а, закривати бізнес свій. А, це дуже позитивні, ну, окей, обмежено позитивні новини. Да, ми маємо а, якісь результати, в нас щось є, а, в нас є підтримка Європи, і ми зараз можемо стартувати з значно сильніших позицій, ніж це було ще два, три, чотири місяці по тому. Е, от. Все. Якщо у вас є якісь питання, ви можете задавати їх після е, того, як ми закінчимо. Е, імейл мій... А, імейла нема, але ви його зможете знайти. Е, на цьому дуже велике дякую вам. До побачення в наступній секції, яка зараз буде починатись.